Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Малята, ми сьогодні з вами відправимось в подорож навколо Землі. А на чому відправимось, відгадайте загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, малята, це ракета. А як називаються люди, які літають у космос? Вірно, космонавти. А чим займаються космонавти у космосі? Так, вони досліджують космос, дізнаються щось нове про планети, вивчають нашу Землю з космосу. А одягнений космонавт у спеціальний костюм скафандр. Костюм цей дуже міцний для того, щоб захистити космонавта від низької температури, тиску та космічного пилу. Малята, космонавти літають у космос на ракеті. А давайте ми розглянемо, з яких частин складається ракета. У ракети є корпус, віконечко-ілюмінатор та стабілізатор. Малята, давайте уявимо сьогодні себе космонавтами і вирушимо в космічну подорож. Але для цього нам потрібно зробити ось таку ракету. А спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Всі в ракету сіли в ряд. Полетіли вправо, вліво і до сонця полетіли. Облетіли все навколо і на землю сіли знову. Малята, сьогодні для роботи нам з вами буде потрібен аркуш паперу синього кольору, серветка, клей, клейоночка. А також батьки допоможуть вам сьогодні вирізати ось такі геометричні фігури. Але спочатку давайте викладемо нашу ракету. Візьмемо прямокутник великий зеленого кольору, покладемо його на аркуш паперу. Зверху на прямокутник поставимо трикутник великий жовтого кольору. Тепер візьмемо два трикутники червоного кольору і Прикладемо їх знизу біля прямокутника з обох боків. На прямокутник покладемо два синіх кружечки. А тепер зробимо полум'я для ракети. Для цього візьмемо прямокутник жовтого кольору і почнемо обривати маленькі шматочки і прикладаємо їх донизу прямокутника. А тепер можемо все наклеювати. Спочатку візьмемо прямокутник зеленого кольору, намажемо його клеєм та приклеюємо на аркуші паперу. Так само приклеїмо ніс, ілюмінатори та крила ракети. Працювати потрібно охайно, зайвий клей витираємо серветкою. А тепер приклеїмо вогонь, який ракета випускає під час польоту. Малята, ось така ракета у мене вийшла. Тепер можемо відправлятись в подорож. Малята, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!